Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Видатний норвезький гросмейстер Магнус Карлсен на гала-вечері Міжнародної шахової федерації отримав нагороду найкращого гравця за останні сто років, отримавши відзнаку. Він підтримав Україну та закликав не скасовувати санкції проти росіян і білорусів, що збиралися зробити на Генасамблеї у Будапешті, яка відбудеться двадцять першого — двадцять другого вересня, зробивши посилання на подібну позицію іншої легенди шахів Гаррі Каспарова. Президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами чемпіонів та призерів Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири, а також їхніх тренерів, які завоювали вісімдесят дві медалі, двадцять дві золотих, двадцять вісім срібних та тридцять дві бронзових. Дякую вам за цю вашу силу, за це ваше вміння бути вище, ніж будь-які обставини. І дякую всій нашій команді України, кожному і кожній, хто працює зі збірною, хто допомагає, хто підтримує. Дякую вашим родинам, кожному тренеру, усім вам. Україна пишається вами. Серед іншого мовив глава держави. Донецький «Шахтар» після матчів першого туру основленого формату Ліги чемпіонів, учасниками основної стадії якої є тридцять шість команд, які не діляться на групи, посідає поки що двадцять перше місце турнірної таблиці з доробком в одне очко, яке гірники здобули у гостьовому поєдинку проти італійської «Болоньї». Наступним суперником нашої команди другого жовтня у номінально домашньому матчі в німецькому місті Гельзенкірхені на стадіоні Фельтінс-Арені буде інший представник Апеннін Аталанта. На поле суперники вийдуть о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Новоспечена чемпіонка Олімпійських ігор в Парижі, чемпіонка Європи, переможниця Діамантової ліги і рекордсменка світу зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучіх увійшла до десятки номінанток на звання найкращої легкоатлетки Європи дві тисячі двадцять чотири від European Athletics. Дніпровський вибір тріскучою перемогою сім два над Зіландом з Нідерландів завершив груповий етап клубного чемпіонату світу з пляжного футболу. Вона стала третьою поспіль у квартеті, що дало можливість посісти в ньому перше місце і з нього кваліфікуватися до плей-офф, на стадії якого в одній шістнадцять дніпровці зграють з командою зі Сальвадору Бара де Сантьяго. Представники Дніпропетровщини успішно виступили на молодіжному чемпіонаті світу з тайландського боксу Муай-тай, який завершився в місті Бангкок, Королівства Таїланд, і зібрали понад три з половиною тисяч учасників з дев'яноста п'яти країн планети. В складі збірної України, яка стала переможцем загальнокомандного заліку, посівши вісім перших, дев'ять других і три третіх місця, було дванадцять представників Дніпропетровської області. Золоту медаль у віковій категорії чотирнадцять-п'ятнадцять років виборола Діана Мірошниченко з селища Апостолово. Срібні нагороди на рахунку її ровесника з Покрову Владислава Куліша. Відзнаки подібного гатунку у на два роки старших від них криворіжців Давида Давтяна, Карини Голдиш і Тараса Балахтара.
Криворізький Кривбас та Рівненський Верес пропонують створити в Україні новий турнір, схожий на англійський кубок Ліги з футболу. Змагання матиме а виключно комерційний характер, а матчі планують проводити під час пауз на поєдинках збірних. Втім, більшість клубів української прем'єр-ліги не підтримують подібну ідею, тому що не бажають витрачати зайві кошти і не отримувати за це і жодних винагород. Чому потрібно повчитися спортивному клубу «Дніпро-один»? Українська дзюдоїстка Дар'я Білодід стала амбасадоркою футбольного клубу першої ліги харківського «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Вона сподівається, що її спортивний досвід допоможе слобожанцям здобувати перемоги у майбутньому і планує підтримувати команду на матчах. Криза, якщо не більше, у чемпіонаті Суперліги України з волейболу серед чоловічих команд, який стартує наступного тижня двадцять сьомого вересня, візьмуть участь дев'ять команд: «Епіцентр Подоляни», Городок, Хмельницька область, Житичі Полісся, Житомир, Решетилівка, Полтавська область, Поліція охорони ЗУНУ, Динамо, Тернопіль, М Х П Ладижин, Ш В С М Колос, Вінниця, Буревісник Ш В С М Чернігів, Поділля Хмельник та збірна України Ю двадцять. На жаль, серед них немає дворазового чемпіона країни та переможця минулорічного чемпіонату Дніпровського Прометея, а також Харківської юракадемії та Буковини з Чернівців. Ще гірший стан речей в елітному вітчизняному жіночому дивізіоні, де залишилося всього лише п'ять команд. Знову ж таки, не без суму потрібно констатувати, що припинили своє існування чинні чемпіонки країни Слобожанський Прометей та срібний призер Дніпровська Аланта. Спортсмен Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Роман Васько став чемпіоном першого етапу Кубка України зі скелелазання в дисципліні «Трудність», який завершився у Києві. Срібну медаль завоював його колега по навчальному закладу Євген Константинов. В історичному середмісті Дніпра на оновленій красивій Успенській площі відбувся Кубок України з воркауту серед професіоналів, який виявився наймасовим у поточному році, адже на ньому зібралося понад дві сотні атлетів з двадцяти міст держави. Щорічно, традиційно розпочинаючи з дві тисячі сімнадцятого у День міста Дніпра, у його центрі проходять всеукраїнські змагання з воркауту за участі найсильніших вітчизняних атлетів, як данина тому, що саме тут свого часу стартував міжнародний рух і напрямок спорту, що поєднує у собі гімнастику та елементи фітнесу, які виконуються на вуличних майданчиках. Звітний турнір Кубка України серед професіоналів, який проходив в історичному середмісті мегаполісу на оновленій красивій Успенській площі, виключенням не став. Більше того, він виявився наймасовішим у поточному році, адже на ньому зібралося понад дві сотні атлетів з двадцяти міст держави, які продемонстрували сталевий дух та динаміку покращення результатів у порівнянні з попередніми весняними.
Щорічно ми проводимо ці змагання з дев'ятнадцятого року кожен рік у центрі міста. І атлетам це дає змогу демонструвати, що Дніпро є спортивною столицею, тому що зараз можна побачити, що спортивних заходів взагалі по країні дуже мало. І це потрібно як кисень. Тому вони приїжджають, і тому це масово, і тому це доступно, тому що треба просто приїхати, зареєструватися і виступити.
Дуже крута локація, дуже сучасна локація в цьому році. Це новий сквер, де Ми встановили подіум для воркауту, для проведення змагань. Увечері буде дуже багато глядачів та дуже круті батлі серед спортсменів. Всі отримують по фіналу змагань крутезні подарунки від управління спорту та Федерації воркауту.
Андрій Афанасьєв приїхав на змагання з сусіднього Запоріжжя. Попри те, що він відносно недавно пристав до занять воркаутом, так захопив, навіть запалив юнака, що атлет поставив собі за мету від турніру до турніру прогресувати і покращувати результати, тим паче, що має реального суперника, якому поступився минулоріч, посівши друге місце серед професіоналів. Нині у Дніпрі Андрій планує реваншуватися і стати переможцем.
Приїхав з настроєм перемагати, тому що того разу були мої перші змагання. Я зайняв друге місце, але цього разу хочу зайняти перше місце. Тому я постійно писав хлопцю, який зайняв перше місце, щоб він приїхав на ці змагання. Ми з ним постійно йдемо разом. Я дивлюся, скільки він робить, він дивиться, скільки я зроблю. Тому у нас боротьба йде зараз і ще буде.
Натомість Костянтин Кулик з Дніпра у рідному місті вирішив свідомо не форсувати події. Виконавши програму мінімум навесні, влітку він дав можливість собі трохи перепочити і практично не тренувався. Зрештою, від такого яскравого свята і високого рівня змагань, тим паче вдома, втриматися не зміг і виступав на них у власне задоволення.
Я до цього чемпіонату не дуже готувався, бо було літо, брав перерву, але займався вдома та працював і підтримував форму просто. У ці змагання я не збираюся себе перевершити, бо я виступав на професіоналах у цієї весни, а на ці змагання я прийшов заради емоцій та опиту.
У підсумку десятигодинні змагання Кубку України виявили і засвітили нові імена чемпіонів, серед яких навіть був підтверджений рекорд Гіннеса у номінації «Силові виходи на дві руки», а саме тридцять два повторення атлетом з міста Червонограда Львівської області Павлом Костєвим. Зрештою, кожен учасник турніру, як мінімум, намагався не тільки тримати планку власного результату, але і нарощувати його, що, звісно, стало своєрідною нагородою і задоволенням. Наразі переможці і призери у номінаціях були удостоєні медалей, призів і подарунків від управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та Федерації стріт-воркаут України. На завершення було традиційне фото на згадку на загальну світлину про черговий всеукраїнський турнір серед професіоналів до Дня міста Дніпра дві тисячі двадцять чотири. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.